Мудра дівчина. Було собі два брати один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що немає той, ані краплі молока дрібним своїм дітям та й дав йому дійну корову. Каже, потроху якось відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху. А та корова молока давала за десять корів багачевих. От багачеві стала шкода своєї корови. Прийшов він до брата та й каже: Знаєш що, брате, віддавай мені корову назад. Бідний каже: Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав, а то така корова віддавай. Бідному стало жаль своєї праці. Не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Приходять, а панові, мабуть, ліньки було розчовпувати, хто з них правий, а хто ні, то він їм і каже. Хто з вас відгадає мою загадку, того й корова буде. Отже, слухайте, що є в світі ситніш, Пруткіш і миліш над усе. Завтра прийдете та скажете. Шли, брати. Бач іде додому і думає, от дурниця не загадка! Що ж є ситніш над панські кабани? Круткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся, вона й питається. А чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочку, таку пан загадку загадав, що й відгадати годі. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніш, круткіш і миліш над усе. Е, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона усі годує і не буває. Круткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ти ба, каже батько. Адже і справді так. Отже я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пане питає А що, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб попереду поспішитись. Та й каже, сидніш, пане, на ваші кабани, а прудкі ж усе, ваші хорти, а миліш усе, гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Та довбогу, а ну ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона усіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а що прудкіш і миліш надсе? Рудкі ж, пане, над усе думка, бо думкою в враз, кути хоч перелетиш. А меліш над усе сон. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, каже пан, корова твоя. Тільки скажи мені, чи ти сам повідгадував, чи тобі хто підказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка. Семилітка Маруся, то це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона просто собі дівка і мої загадки повідгадувала. Стривай же На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб квочка за одну ніч вилупила корчат, вигодувала їх. І щоб твоя дочка спекла трьох курчат на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць. Та казав, щоб ти посадила на них квочку, щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчата, а ти щоб з трьох із них спекла йому завтра на сніданні. А дочка взяла горщичок каші та й каже «Понесіть, тато, оце панові, та скажіть йому, нехай він вигоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, Поспіла на ниві, і щоб він просто скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата, що мають вилупитись із цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу та й каже, що так і так дочка казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льоху, дає чоловікові та й каже Неси твоїй дочці цей льон, нехай вона його вимучить, висушить, поб'є, попряде і витче сто ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо. Йде додому той чоловік та й знов плаче. Зустрічає його дочка та й каже Чого ви, тату, плачете? Та бач, вже, чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону та сказав, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтончішу гілку з дерева, дала батькові та й каже «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, все було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік пану у тогілку і каже, що дочка загадала з неї робити. Пан дивився, дивився, узяв та й кинув ту гілочку. А сам думає: Ого, це обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Думав, думав та й каже чоловікові: піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, але так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута. Ні з гостинцем, ні без гостинця, а як цього не зробить, то буде лихо. Іде знов батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці Ну, що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так, і розказав їй усе. Маруся каже: Не жаліться, тату, все буде гаразд. Купіть мені живого зайця. Пішов батько на базар, купив живого зайця. А Маруся одну ногу всула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани гринджоли, запрягла в них цапа, далі взяла під руку зайця, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, та й каже своїм слугам. Прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась. Ось вам пане гостинець, каже, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у вітчинне вікно. Тоді пан побачив що нічого з дівчиною не зробить, та й відпустив її.